Ми знаходимося в приміщенні аптеки. Аптека – це установа для приготування, зберігання і відпуск ліків і інших медичних товарів. Слово «аптека» походить від грецького «апотека» – це склад, комора. Перша аптека як заклад, у якому не тільки зберігали, а й готували і продавали ліки, була відкрита арабами в сімсот п'ятдесят четвертому році в місті Багдад. Перша на Україні аптека відкрита у Львові в тисяча триста дев'яносто другому році. Одним із основних завдань аптеки є виготовлення лікарських засобів за індивідуальними прописами, магістральними формулами. На перший погляд, фармація і математика можуть показатися несумісними областями людської діяльності. Але це не так. Математика за загальним визнанням є царицею всіх наук. В своїй роботі ми також постійно використовуємо математичні знання, які ми отримували як і в школі, так і в вищому навчальному закладі. Ось, наприклад, для приготування ліків в умовах аптеки ми використовуємо дроби. На прикладі приготування ліків за рецептом лікаря фармацевт покаже, як із частин складових утворюється речовина. Беремо одну частину основи, додаємо одну частину бетаметазону, потім додаємо одну десяту флакона вітаміна Е і одну восьму флакона вітаміна А. Все змішуємо і отримуємо готовий крем. Ліки проходять контроль, після чого ми віддаємо ліки пацієнту на руки. Зараз, дорогі учні мої, я хочу, щоб ви розв'язали ось цю задачу на дроби.